В людському серці виникають імпульси збудження, які зумовлюють скорочення серцевого м'яза. Збуджувальні провідні органи побудовані з атипових, своєрідних за будовою клітин м'язів і серця. Синусово-передсердний вузол, розташований у стінці правого передсердя, генерує імпульси, які поширюються у передсердя і примушують їх скорочуватися. Потім імпульс поширюється в атріовентрикулярний пучок, пучок Гіса, через атріовентрикулярний вузол, вузол Ашофа Тавари, де він сповільнюється через збільшений електричний опір. Затримка імпульсу забезпечує коротку затримку у скороченні шлуночків. Гілки Тавара передають імпульс з пучка Гіса до волокон Пуркіньє, з яких він поширюється у шлуночкові м'язи. Оскільки джерелом імпульсів не є нерви, а власне серце, воно може функціонувати без іннервації, тобто подразнення. Це явище називається серцевим автоматизмом. Нерви у серці можуть сповільнити чи прискорити діяльність синусово-передсердного вузла. Електричну діяльність серця можна фіксувати за допомогою електрокардіограми. Розмістивши електроди на обох руках та лівій нозі, можна побачити P, Q, R, S і T хвилі, так звані зубці. П-хвиля виникає, коли пульс доходить до передсердя, тобто коли виникає деполяризація. Q R S-комплекс, шлуночковий комплекс, виникає, коли імпульс досягає шлуночків, у той час як Т-хвиля вказує на реполяризацію шлуночків. Розшифровка кардіограми допомагає діагностувати серцеві захворювання, тому використання Е К Г є дуже важливим.